Villa Crona знаходиться поблизу міста Лубни та дає можливість кожному відвідувачу відпочити душею та тілом.
Будувалися не для бізнесу, а для сімейного відпочинку. Один для одної дочки, інший для іншої дочки, а один для сватів і для себе. А потім ця ідея переросла в бізнес, так як люди почали цікавитися.
У Villa Crona можна провести час спокійно, без міської метушні, завдяки чудовим будиночкам, що розташовані на території та вміщують біля 10 осіб. У холодну пору року можна відпочити у чанах та відвідати сауну на воді. Для поціновувачів активного виду відпочинку у прокаті є катамарани, які дозволяють у повній мірі насолодитись надзвичайними краєвидами. Також доступна риболовля. Для діток є величезний ігровий майданчик, де малеча точно не занудьгує. На території закладу працює своє кафе, але відвідувачі також можуть самотужки приготувати шашлик або овочі-гриль, бо за кожним будиночком є свій мангал. Для бронювання ви можете перейти до інстаграму закладу, де вказана вся необхідна.